Дивіться, тільки за фактично 8 днів березня вже є 129 продажів. На прикладі листопада у нас за весь місяць було 137. Тобто ми листопад в період Чорної п'ятниці хвостик в гриву зробили. При цьому ціна за конверсію всього на пару баксів дороже. Чому вона дорожча? Тому що ми робимо тестові кампанії. Не всі ці тести насправді завершуються успіхом. Тому що маркетинг і робота з перформансами за їжкою – це намагання додати нового трафіку, схожого, залізти в аналоговий аукціон, спробувати аукціон конкурента, який там близький до тебе, спробувати якісь більш вузькі способи таргетування. Ну, тобто це цілий набір різних гіпотез, коли ти їх будуєш, а це доробка фідів, оптимізація фідів, тобто це робота з... Ну, це насправді тут дуже багато роботи проводиться. Здається, що це нічого, і це заслуга просто аби що-небудь, але насправді, ну, це, я вважаю, за 8 днів зробити 129 – це класний, мені здається, результат. Враховуючи, що листопад у нас провальніше. Мало того, за весь грудень у нас 241 продаж за 15,83, а тут за 13 лише за 8 129 продажів. Я вважаю, що це дуже класний, умовно кейс, який показує, що інколи результат досягається не случайністю, періодом скидок розпродажів, сезонностями якими, а за рахунок того, що команда сидить, придумує варіанти, як обійти, як знайти варіанти, як там краще, як внедритися в якийсь аукціон. Тобто, насправді, в більшості випадків ми оперуємо при аналізі в правильному руслі ми не йдемо звітами по статистиці аукціонів.